Випадкова знахідка і доля репресованого. В обласному архіві відкрили виставку, присвячену вісімдесятиріччю великого терору. У представлених документах розповідається доля семи невинно засуджених під час масових політичних репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років на території України. Тут не лише архівні документи, а й особисті речі арештованих. Це фотографії, листи, гаманці та люстерко. Ці речі вилучили під час арешту та зберігали разом з особовими справами. У них йшлося про те, що всі семеро арештованих – українці. Втім, в особистих документах зазначено, що вони були іншої національності. Це поляки, євреї, чехи, німці. Доля п'ятьох залишається і досі невідомою. Ознайомитися з експозицією можуть всі охочі. Діятиме виставка до кінця травня.
Сьогодні ми вперше, вперше експонуємо саме речі арештованих. В кожній справі є такі архівно-слідчі справи, де немає ніяких речей, лише особові документи і фото. А є в архівно-слідчих справах речі, які ми і виявили. Ну, я думаю, що кожного року ми будемо оновлювати наші експозиції до Дня пам'яті жертв політичних репресій і саме речі також експонувати в наших виставках.